Привіт! Мене звати Олена, це канал Простір любові, і сьогодні буде ще кілька днів зі мною. Приготуємо шаурму і чизкейк, також насмажимо котлеток із гречки, зробимо організацію взуття у шафі, покажу вам свій городик, зробимо ремонт стільниці, утеплимо двері і покажу, який я килимок купила нам у передпокій. Тож приємного вам перегляду. Тож починаю знімати в суботу в обід, і на обід я вирішила приготувати шаурму. Шаурма в мене буде з печерицями, їх я вже посмажила з цибулею. Шаурма у мене із простих інгредієнтів, зазвичай я сама, які хочу, такі кладу. Буває, кладу капусту, цього разу взяла корейську морковку. І цей влог у мене незвичайно такий кулінарно насичений буде, тому що на вихідні приїжджав Максим, мій середній син, і тому хотілося чимось його порадувати. Лаваш я, здається, брала вірменський, великі листи і розрізала їх навпіл. Одну шаурму я зробила без корейської морковки, бо Данилко не любить її, то йому я зробила тільки із помідорчиками. Тут підсмажую, і дуже смачна получилась шаурма. Але, як я й казала, на цьому я не зупинилася і далі вирішила приготувати чизкейк. В минулому відео у мене був чизкейк такий сирно-гарбузовий, ну, типу апельсиновий, бо з апельсином. А цього разу мені захотілося зробити чизкейк Снікерс із арахісом. І, мабуть, я вас не здивую, якщо скажу, що над рецептом я теж трішки познущалася, тобто переробила так, як мені буде зручніше і простіше. Я, мабуть, вам десь вставлю тут оригінальний рецепт, за яким я мала робити, і розкажу, як настільки я його спростила. Ну, власне, з основою я нічого не мудрувала, все клала по рецепту. 300 грамів пісочного печива у мене було до кави і 150 грамів масла. І ставлю основу в холодильник. Тим часом займаюся сиром. В мене було всього 300 грамів, хоча, здається, по рецепту треба 600. І я вирішила взагалі нічого не мудрувати, не додавати туди ні вершків, нічого такого, а взяла просто в сир, додала не вареної, сирої згущенки цілу банку, перемішала, додала туди потім желатину і все. Скуштувала, звісно, цю начинку, мені дуже сподобалося на смак, тож я вирішила нічого не додавати. Потім все це викладаю на корж і ставлю в холодильник хоча б на півгодинки, щоб застив оцей шар сиру.
А поверх цього сиру за рецептом треба було самому приготувати солону карамель, щось там розтоплювати, цукор, додавати вершки, але я вирішила не заморочуватись, просто взяла варену згущенку, купила арахіс в АТБ смажений, зверху помазала згущенкою, посипала арахісом, і також ще в мене трішки залишалось печива, то ще як крихтою печива його зверху прикрасила. І ви знаєте, на смак мені дуже сподобалось, я не витрачала часу на варку тої карамелі, бо я ще не знаю, чи вона в мене вийшла чи ні. Ну, загалом, якщо ви хочете смачно і дуже просто, то це прекрасний рецепт. А якщо ви любите заморочитись, бо в мене іноді буває, що хочеться зробити прямо один в один по рецепту, але це дуже і дуже рідко. А зазвичай я дивлюсь, що можна спростити, і спрощую. Потім можна ще поставити в холодильник, а можна, в принципі, одразу його і їсти. Отака смакота в мене вийшла. Єдине, що цей шар верхньої вареної згущенки, він такий трошки тягнеться за ножем. Ну, оце і все, власне, із недоліків, а так він дуже смачний, хлопцям дуже сподобався, і Данилу, і Максиму, і мені. Тож можу рекомендувати такий швидкий чизкейк. Ох, давно в мене вже не було репортажів із примірок. Це секонд. Днями я подумала, що щось мені не вистачає якихось домашніх джинсів, бо у спортивних не завжди зручно, і я вирішила піти подивитися в секонді. Це я перші приміряю і це другі. Ну, насправді обидва мені підійшли і все було гарно. Потім я ще подумала і взяла перші, бо вони були краще в талії сиділи, бо другі трошки були вільні.
У мене сьогодні день розпаковок. Взагалі-то я прийшла з пошти, отримала свою посилку, то потім покажу, і згадала, що ми така от є Данилка сумка спортивна, а раптом буде комусь цікаво. Можливо, теж у вас чи дітки, чи внуки ходять на якісь спортивні секції, там, чи на футбол, чи кудись, і ви шукаєте якийсь подарунок, або, можливо, їм незручно ходити там із рюкзаком, то Данилку, ну це йому дядько подарував таку класну сумку. Тут є відділ для взуття, він на футбол не ходить, тут бутси. Тут окрема така для них кишенька всередині. Ну і сюди він кладе там воду, щітки, рукавиці, таке всяке різне. Вона зручна тим, що можна отак от її брати. Ну, зараз перейшла на більший кут, щоб вона вся була в кадрі. Можна так і можна ось дуже зручно через плече носити.
Така от сумочка. Кому цікаво, то, можливо, знайду на неї посилання, десь у мене була. Коштує вона, мабуть, близько 600 гривень. <laughs> Дядько Данилка купував, ну, в Україні. Тобто це не Тему, не Аліекспрес. Хоча там теж є подібні сумки. І якість мені, до речі, дуже подобається. І отут, де відділ для взуття, є така от, бачите, щоб взуття дихало. Так, і це Данилко ще вихваляється, щойно теж на пошті була і забрала рукавичці. Він у нас в основному на воротах стоїть, отакі от яскраві. Так, розпечатала. Це в мене органайзер. Зараз я ще всуну сюди в кишеньку в цю картонку. Так, поклала туди картонку. Тут збоку теж вони вже всунуті, ці картонки, воно міцненьке. Це органайзер для взуття. Взяла на 6 відділень. Це для літнього взуття, бо я щось зрозуміла, що мені зовсім не подобається мені моя організація літнього взуття у шафі. Воно там як попало лежить і немає якось ніякої структури. От вирішила щось з ним зробити. Вибрала в такому сірому нейтральному кольорі. Його, до речі, можна і так ставити у шафу, це ручка, за яку його витягувати, і отак. Ну, в мене буде отак от. Ну і будемо тоді вже організовувати.
Ну, власне, в неділю я отримала органайзер, а це вже понеділок ранок, і нарешті я добралася до своєї шафи. Хоча перший заход у мене був ще в суботу, я тоді навела порядок на верхній поличці, там, видно, вже стоять два органайзера, я структурувала і склала окремо шапки і рукавиці з перчатками. Ну, а зараз уже, власне, взялася за взуття. Я, до речі, намагаюся робити такі, ну, генеральні прибирання, да, із організацією два рази на рік. Це весною і осінню, коли змінюється сезонне взуття. І тоді ж я його ще і сортую, дивлюся, яке, можливо, зіпсувалося, чи якесь, можливо, в мене стоїть, яке я більше сезону не ношу, то я його вже теж викидаю, тому що розумію, що я його не носитиму. Ну, Данилкове, звісно, те, що на нього вже маленьке, відбираю і віддаю. А якщо воно вже, ну, в такому дуже поганому стані, як то кажуть, згоріло, то вже просто тоді викидаю. До речі, на тому сайті, де я дивилась ці органайзери, ну, вже не пам'ятаю, як він називається. Якщо комусь потрібно, то я знайду і залишу посилання. Це, до речі, не реклама, все купувала за свої гроші. Там їх дуже багато, є і для більшого взуття, і таке, бо це я брала так для нас з Данилком, то, ну, на невеличкі розміри. Там є такі з більшими кишеньками, що можна якісь чобітки ставити.
Тож, якщо вам теж не подобається, як у вас зберігається взуття, то, можливо, я вас теж надихну якось його структурувати гарно. До речі, щодо моєї шафи, хто не знає, вона дуже стара, ще радянська, якихось там, мабуть, 70-х років. Я її фарбувала, а всередині залишила такою натуральною в дереві, як вона і була. Ну і тут я зрозуміла, що мені ще не вистачає одного органайзера, і я його докуплю.
Так, і доки в нас вдома немає світла, вимкнули. Піду покажу свої городики. Питали мене в коментарях, що я сажу, що не сажу. Ну, загалом, <laughs> цей рік я все посадила, але якось його не доглядала. Оця в мене грядка вже перетворилась, ми сюди просто органіку скидаємо. Тут я нічого, мабуть, і не садила в цьому році. Тут в мене є кущі, смородина, агрус. Тут далі я садила. Що в мене тут було? Я вже не пам'ятаю. Здається, була полуниця, да? Чи суниця, клубніка російською. Але оскільки я її не поливала, то вона якось, мабуть, чи засохла, чи, ну, загалом перевела. Тут в мене були помідорки. Тут я не пам'ятаю, щось я садила. Кабачки, точно, дивіться. Ой, кабачки були. І ще в мене отут такі ось грядки із опорами, на яких я прив'язую. Тут в мене цей рік, ну, щороку я їх міняю. Цього року тут були високі помідори прив'язані, а тут огірки. Ну, тобто наступного року буде ротація, тут будуть помідори, тут огірки. І, до речі, це я показую, як робити не треба, бо якби я була гарна господиня і цим займалася, то це все треба було б уже прибрати іще раніше, мабуть, ще місяць тому, чи півтора, чи два, <laughs> можливо. І посіяти тут там чи гірчицю, чи якісь там інші сидерати. Редьку, фацелію, не знаю. Ну, загалом не знаю. Сумніваюся дуже, що я в цьому році буду тут наводити порядки. Скоріш за все, що, можливо, весною дуже рано можна це все буде прибрати і посіяти гірчицю. Чесно кажучи, сидерати я не сіяла, бо якось я не дуже бачу в цьому сенс, оскільки дощів взагалі не було. Якщо його посіяти в суху землю і не поливати, то, ну, навряд чи щось там буде рости. А ходить поливати сидерати, чесно кажучи, я не готова. Ну, по-перше, в нас, да, вода йде через лічильник і, ну, якось <laughs> не готова я ще платити за полив сидератів.
Загалом, я думаю, по площі ви зрозуміли, що вся ділянка у нас разом з будинком і з усіма там прибудинковими господарчими спорудами займає десь близько 14 соток. Але от саме те, що у нас там під якісь грядочки, то це, я думаю, не більше сотки, це точно. І тому я вирощую тільки там огірки, помідори, якусь зелень і кабачки. Ну, майже все. От є трішки кущів, там ще далі малина, виноград. Ну і, власне, все.
Зазвичай я варю їсти невелику кількість, бо ми з Данилком, чесно кажучи, їмо як горобці. Я не люблю, коли каша там їсться там кілька днів, ну я так, щоб раз поїсти, максимум два. І цього разу я розраховувала на Максима, зварила більше гречки, це зелена гречка. Але Максим поїхав і залишилася майже повна каструля гречки. Я зрозуміла, що це нам з Данилком на тиждень, якщо її так їсти, а так довго гречку їсти я не хотіла. Тому, власне, придумала приготувати такі млинці. Вирішила додати туди яйце, трішки борошна. Ну, як ви зрозуміли, рецепт я придумала. І захотіла, ну як, якби з сиром, то було б, звісно, добріше, але в мене був плавлений сирок, то я вирішила туди плавлений сирок додати. До речі, як завжди, я додала трішки соди і кефіру. Люблю таке додавати млинці, бо тоді вони дуже пухкенькі. І також додавала спеції для картоплі і сушений часник. Ну і, власне, всі інгредієнти клала на око. Тісто вийшло такої консистенції, що ложкою було незручно його накладати, то я вирішила руками. Трошки змочувала, щоб тісто не так прилипало. Можна було, звісно, ще в борошні чи в паніровочних сухарях обмокувати, але я не схотіла. Тож формую такі котлетки і смажу. До речі, цікаво, чи робите ви такі якісь, ну, типу, я не знаю, овочеві млинчики чи котлетки із каші. Ну, як ви зрозуміли, у мене ціль приготування таких страв – це щоб не зіпсувалися продукти. Я, до речі, з вівсянки такі іноді роблю, коли ми не доїдаємо, її залишається багато. Горохові котлети мені також подобаються. Знаєте, вони вийшли дуже пухкенькими, дуже смачними, і я, і Данилко з задоволенням все поїли. Я поклала сюди одне яйце, один сирок, десь 3 ложки борошна, спеції, ну і, звісно, гречку. Думаю, було б смачно їсти їх або з майонезом, або з якимось соусом.
Так, а ще я ходила в господарчий магазин. Так, це я купила в Аврорі. Не вистачало ще мені одного контейнера. Хочу сюди для взуття покласти там креми, щітки, таке, щоб воно все було в одному місці, бо зараз воно просто в пакеті лежить.
Також взяла нарешті ущільнювач, взяла трішки тоншого і трішки товшого. Ну, трішки, 3 метри такого і 3 такого, ну, тобто по 6, бо він подвійний. Нарешті буду вже втеплювати ці двері, бо я кожного дня на них дивлюся і думаю, що треба, треба, тому що, я казала, багато було нюансів, коли ми їх ставили. Перейшла на більший кут, щоб вони всі влазили. І там знизу є така, ну, велика щілина, і її точно, ну, взагалі я ті, що, ну, контактують там, ну, не геть з вулицею, але з верандою, я, в принципі, їх утеплюю. А тут прям дуже велика щілина, і їх точно потрібно утеплити. І також я думаю над тим, щоб утеплити і ці двері. Хоча, ну, взагалі-то ми плануємо, що у нас тут буде стояти батарея, і буде і це приміщення також утеплюватись, але поки що не отоплюється. І отут теж багато щілин, ну, особливо знизу там є нюанси, то теж хочу і тут поклеїти.
Це щодо утеплювача.
Також у мене є величезні нюанси і питання до цієї поверхні. Я її близько ніколи не показувала, бо це жахливо виглядає, такий дуже сильний вінтаж. Ну, загалом у мене до акрилових фарб немає питань на вертикальних поверхнях, тобто двері, там, ну, сміливо не можна все це фарбувати, а от на горизонтальних поверхнях це просто жах. Отак це виглядає, тому я подумала, ну, звісно, в такий колір я нічого не підберу. Ну, мається на увазі якусь самоклейку, тому я вирішила спробувати білий. Не знаю, настільки це буде виглядати добре чи не добре. Ну, загалом будемо дивитися. Взяла таку просто білу і на ній така є трішки фактура дерева.
Тож починаю з того, що перекладу у контейнер креми і щітки для взуття, так як я і планувала. До речі, ця тумба – це в мене фарбоване ДСП і, власне, через це фарба на стільниці так погано тримається. Так, ну все, останній штрих, ставлю органайзери на місце і покажу вам готовий результат.
Так, ну, власне, із організацією цієї частини шаф. Тут я склала в органайзері всі шапки, тут рукавиці, перчатки, туди далі відсунула. Там в мене капелюх, таке зовсім літні якісь панамки, ті, що зараз не потрібні. Тут у мене домашні капці лежать, ну там ще ззаду Даніна курточка така запасна, вона вже на нього трішки малувата, але я поки що залишила, бо думаю, можливо, він, ну, якщо десь гуляти в дворі, то, можливо, піде. Так, це цей органайзер.
До речі, ще поки що його не зовсім застібнула, щоб воно трошки дихало. 6 пар взуття туди влізло. Дуже мені подобається, як це охайно зараз виглядає. Ну, тут іще Даніне взуття, там далі ще взуття чоловіка. І оце, власне, для кремів, щіток зробила такий органайзер, щоб вони всі були на виду і було зручно ними користуватися. Ну, мені так подобається набагато більше, і покажу, як було до.
Ну і тут я переходжу до поклейки цієї тумби. Чесно кажучи, не знаю, чи це найкраще, що з нею можна було зробити, чи ні. Не можу сказати, наперед забігаючи, що мені прям дуже-дуже подобається, але в всякому разі так набагато охайніше і краще, ніж було, коли була стільниця пошарпана. Ну, можливо, б краще було б тепер всю тумбочку перефарбувати в білий, але, чесно кажучи, я не хочу. Ну, через те, що ми взагалі будемо прибирати звідси цю тумбочку, коли тут буде стояти радіатор. Хоча в мене залишилася ще така біла самоклейка, я думаю над тим, можливо, там ще боковинки якось поклеїти, чи оту нижню ще таку стільницю, що під основною. Можливо, ви мені щось порадите. Але одразу скажу, що я не готова дуже багато часу витрачати, ну і коштів теж на цю тумбу. Ну і тут я вже перейшла до утеплення дверей. Як я й казала, давно планувала цим зайнятися, але все ніяк руки не доходили. Сьогодні я зайшла в будівельний магазин саме по самоклейку і побачила, що стояла поруч, стояли, тобто, ці утеплювачі, і я вирішила, що все тепер треба брати і втеплювати, тому що дійсно вже на вулиці дуже холодно. А щодо самоклейки і стільниці, думаю, що якщо у вас меблі там білого кольору фарбовані, то самоклейка зверху точно вам допоможе, або така, як у мене, матова із фактурою дерева, або ще вона є глянцева. Ну, тут я вже добралася до інших дверей, які в нас із кухні ведуть у нову веранду, в прибудову. Там, до речі, дуже холодно, і тому дуже важливо було утеплити саме ці двері. Оскільки наразі кухня у нас опалюється тільки керамічним обігрівачем і через вимкнення світла тепер там буде набагато холодніше. Тож піклуюся, щоб тепло від нас не тікало. І того утеплювача, що я купила, мені не вистачило, я ще докупила темного і поклеїла на пороги. А це я, до речі, купила новий килимок у наш передпокій. Ну, він, звісно, трошки контрастніший, ніж наш килим, якому вже 4 роки, чи вже майже 5. Але я думаю, що я влітку його виперу, і він теж буде світліший. Тож радію, що навела лад у передпокої. Ну, а це наш вечірній вайб. Топимо грубку, готуємося до вимкнення світла. Для цього я вже придбала Гірлянду на батарейці. І зараз покажу, як вона світить. А на десерт вам буде поезія Людмили Галінської. Відлітає осінь десь до раю, відцвіло жоржинами в садах, листопад у гості заглядає у шкарпетах теплих на ногах. Хукає по шибках спозаранку, кутає туманами поля, тулиться котом десь біля ганку і колише висохлі зілля. Хризантемам сняться ще романси, крутить час старе веретено. В осені тепер свої нюанси, теплий чай і затишне кіно. І варення в слоїках з малини, м'ягкі капці, яблучний пиріг, хрусткіт хмизу у старій хатині і легкий, як пір'я, перший сніг.